Так. Нашій сім'ї тільки любить поспати я і Злата. Злата ще досі спить. Даяна вже з самого ранку викрикає і коні пасе. Арсен сам, ні, та Арсен разом з Даяною проснувся.
Вони двоє на пару.
Так.
Той принаймні не кричить, просто йде і каже, дай мені їсти.
Так. А Даяна зразу просинається і коні пасе. І потім їсть. Златуся колесі. Я не пам'ятаю, чи я говорила, чи ні. Ми приїхали в Добротвір вчора вечором. Капризує, щось плаче, іграшки не хоче, пустишки не хоче, на руки не хоче, нічого не хоче. Хоче спати. Ще й того вона поїла собі смачно, попила. Андрій пішов сюди. Ну, ви знаєте за чим. За квасом і за рибкою. Що таке?
Побіг. Чуть не впав.
Що-що?
Арсен чуть не впав.
Там щось собі співає. Забули іграшки в Винниках.
Дивіться, хто лежить на мені.
Вона гола. Я не буду показувати.
І що?
Я купила таку цікаву іграшку. Дивіться. Оця дуже сподобалася. Вона така цікава. І це можна гризти. Взяли таке брязкальце.
Джон.
Взяли крем під підгузник. Ми ще шапку забули, а вечором стає холодно, то взяли таку просту шапульку. І взяли їй отакий комбінезончик.
Покажи, я її закриваю, тільки спинка видно.
Що? Дивіться, хто приїхав. Махай! Скажи, хай вона махає, та не ти. <laughs> Діана! Там Златуся сидить. Діана не бачить. Діана приїхала. І то і ми шукаємо, де би сісти. Шашлик посмажити, порибалити. О! Махай! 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 Шо га, махай! <laughs> Воно так дивиться на тебе. Б.
А я тебе люблю.
Тато там <laughs> Андрій. Там м'ячиком бавляться.
Мама.
Ми вже закинули вудочки.
Тримай. Пий-пий. Та, поп'ємо. Оце класна ігра. <laughs> Що то було, Діана? Ще вогонь розпалюємо.
Пана даю.
Їздива. Все? Все? Чи ще? Ще? Ну давай. Ще. Ракетки пішли в рух.
Пана. Чекай, мені ваше треба пан.
То човник, Діана, я на такому човнику плавала, коли ми перепливали на там той Буг. Ще коли з Андрієм зустрічалась. Пам'ятаєш, Андрій? Ні, класно було, але я поки перепливла на той берег, я пару разів всі облюрила, <laughs> бо я боялася, щоб ми не втоплились.
А ми там вночі вечір ще яка година плили?
Вночі плила і рано, і обідом. Діано, ну то.
Це страшно? Людка, то твоя їжа зробила.
Я тебе зараз вирубаю. Ми вже крокодила впіймали. Оце печиво дуже смачне. А ще й воно до того з кокосом, а я все люблю, що зв'язане з кокосом. Це, здається, польський виробник. А, ну а це взагалі трубочки смакота. Поставили в багажник, щоб в тому на землі не лежала. Щоб не дуло, знаєте. Я вам скажу, вже от вечора холодні, вже відчувається, що прям осінь-осінь. Арсен, ти такий повимазаний.
Вже скоро буде шапки зимові носити, рукавиці.
Каже, тітка, каже, осінній перше.
Ну добре.
Ми наїли шашлику, я вам не показала. <laughs>
Там є, де ще жарить.
На, от тепер диви, що буде.
А. Що?
Де перекидуй свою тут.
То капець просто.
Сама закинула і каже.
<laughs> Діти так сидять. Каже, ну. Чекаємо. Ти теж чекаєш, Андрійко? Андрійко, воно клює, воно цапає, але там нічого нема. Ми чекаємо. Ще вечеріє.
О, перший, бля, там де ти печення поставила.
Смачне печиво, Діан, правда? Поки я їздила з Діаною там по одяг малій, Віталік малесенький зловив і прямо біля берега, десь таки на 300 грам великий. Просто втік.
Він не прям біля берега зірвався.
А де?
Він в мене в руці був.
А, в руці вже був?
Так, і гачок злетів, і він вискользнув в мене.
Капець, ото обідненько.
Чекаємо. Це якраз вечір, має файно клювати. Де риба? Але на що ми лапаємо, я забула, як називається?
Опари.
Опариші. Ми такі бридкі, такі.
Що Діана робить?
Малу передягаю.
А ви в хаті передіти не могли?
Не знаю, ми просто хотіли чим пошвидше. Там тепло в автівці. Я то маю засняти, просто подивіться. На ту вудочку, куди ти входиш.
На водочку пала.
Це ж то в мене було вперше.
Та не смішно.
А тепер в Андрія.
Є риба? Є.
Де риба?
Дивися.
О, риба, то я зловила. А ти чого за неї хапанувся? Я щось взагалі не розумію.
А ти чого не дивишся в телефоні?
А я в телефоні сиділа. Це моя риба.
Оте.
Поняли, як треба ловити, хлопи?
Ото десь отакого ж самого ми її зловили.
Та? Ні, ви зрозуміли, це мій риба, стій.
Диви.
Та дай ще фотографію зроблю.
Ти розумів, акуратно.
Додому, якщо вона принесла на короткий рукав. Потім вже беру Даяну, виходжу і бачу ще один комбінезон. Потім знов знімаю той, вдягаю на довгий рукав.
Діана каже, я мама року. Каже,
Якби то була моя дитина, то точно. А де є?
а що ти її ногу не защипнула? Ногу не защипнула.
То
Я їй дала комбінезон на довгий рукав. Вона почала вдівати ті, знаєте, пісочник на короткий рукав.
А де є той? Злата, віддай її покривало.
Яка у нас темнота. Ми вертаємось додому. Хто Сосю викинув за ліжечка? Хто ти викинула? Ти викинула? Хто її буде діставати? Га? А ну признавайся. Га? Все, лізь за Сосею. А то будеш сама спала. Без неї. Чуєш? Слюнька мала. Коли обслюнявилася вся. Привіт. Що ти там робила? Мишка наша. Гоп, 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 гоп. Все. На животі. То ти зараз будеш. Йой, йой, йой. То ти зараз будеш плакати? Ти ти? То ти.
Ми вже вдома. Були в Добротворі, за секунду вже вдома. <laughs> Були в Аврорі. Дивіться, що я купила. Такі контейнери для морозива. Але дуже діти люблять льодик, то можна фанту купити, наприклад, або Кока-Колу, або сік навіть. Ще хтось бере і пюре сюди морозить.
Юпі.
Будь-що. Що-що?
Юпі.
Юпі.
Пам'ятаєш його?
Йогурт можна, та будь-що. Так, йдемо далі. Ножик. Це до кухні, не хватало нам його.
Може?
Та, закрий, бо воно пікає.
Ой, ножниці може вам.
Ой, ножниці, все, капець.
Це мені.
Та, це тобі резинки.
Вау!
Це я взяла Даянці маленький рушничок, бо тому що, ну, коли я її підмиваю, щоб не брати той великий, який я взяла. Іди її постав сюди, я її поперу. Потім, дивіться, що я придумала, я вам зараз покажу. Тата, це ваша папка, постав. І ця папка. Але постав мені її в кімнаті, добре?
А це мені?
Постав, я не знаю, чи на документи, чи на ще щось. Так як ми беремо, чекай, так як ми беремо лоток яєць, нема де ставити, то я взяла отакий контейнер для зберігання яєць.
Це кому? Це дає?
На, якраз можеш той поставити.
Ой, давай.
Так, дивіться, що я купила. Це красота, зараз скажу, як воно правильно називається. Гілочки з бавовни. Це взяла.
Це яйця.
Дивіться, яка краса, які квіточки. І до того взяла отаку вазу. Злата, не співай, бо я не знаю, як сприйме YouTube. Оце туди помістити. І знаєте що? В Епіцентрі продаються камні. Такі білі, я бачила, навіть мраморні. Можна сюди їх закинути і наверху це поставити. І це так гарно буде виглядати. Я щось придумаю.
Ви що, в епіцентрі були?
Поки що, ні, я кажу, в Епіцентрі таке продається. Я, знаєте, поки що так поставлю. Подивлюсь так, то, бо, можливо, потрібно, напевно, буде ще обрізати. А можливо, ще один треба докупити. Я не хотіла брати отакого молочного кольору, але білого там не було. Щось придумаю. Ладно, хай поки що так стоїть. Що далі?
У Даянці.
Це такі, та, прибори такі.
Клас.
А ну, розпакую, хочу на них подивитися. Ще з контейнером, класні. Потім я взяла собі пилочку, потрібно вже все. Дивіться, як відросли. Класно. І маски були.
А ми її купили?
Що?
Маски.
Не можна тобі маски. Таку взяла, таку, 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 таку.
Вау, вони такі милі.
Покажи.
Знаєш, є така фірма від котика, і там є всякі маски для і скраби.
Вау! Ну, класні такі малесенькі. А ну покажи контейнер. Ну, з собою десь брати, поставив, і вони не загубляться. Отак. І все.
Я ще таку.
Дивіться, гарно.
Не хотіла я обрізати внизу, тільки потрібно, я б хотіла камні реально от сюди докупити. Я думала обрізати їх нижче зробити, щоб вони десь були тут. Можливо, потім так і зроблю, не знаю. Може вже зробити. Вони би були нижче і так би гарніше, напевно, виглядало, ніж так стоять. Що робити? Шкода, що це не Інстаграм. Дала опитування, і ви мені порадили. Коротше, друзі, я хотіла оту білу квітку обрізати, оцей стержень зелений, але там всередині метал, і воно не пішло. Я не маю таких прям ножиць. Таких. Ладно, і так піде. Отак. Подобався гарбуз? Переблендерила. Як би ми не старалися їсти чисто і зі слюнявчиком, нам не виходить. Та?
Все, мама.
В смысле, у маму? Це що тільки що було? М?
Ти теж просто візьми, давай, коли ми будемо вечеряти, ти просто включиш камеру.
Що? Та йди, ні, все. Давай. Та я, даєш. Які прибори, що я вам показувала класні. Що я в Аврорі купила 69 гривень. Та й вона просто то слюнявчик підіймає, опускає, знаєте. Я її витираю, але вона руки пхає. Ай. Так, що ми робимо? Ми готуємо. <clears throat> Чекайте, світла нема. Але так видно. Я насмажила печінкові котлети. Потім варю спагеті. Там у мене бульйон. Йой-йой-йой, чекайте, він вже закипає. Потрібно ту шуму забирати. І салат буде. <clears throat> Я ще поприбирала в кімнаті, але своє прибирання я хочу завершити новинками. В ПД Паріс з'явилися парфумовані дифузори. Ви просто подивіться, яке гарне упакування. Купити на подарунок подрузі або рідним. Дуже гарно виглядає. А взагалі я дуже люблю, коли вдома так приємно пахне. Дифузор дуже легко відкривається. Піднімаємо верхню частину. Тепер тут відкриваємо. О, добре, що в мене є нігті, мені все добре виходить. Оцю кришечку повертаємо назад. Я вибрала зараз, оп, мільйон. У мене навіть є такий аромат парфумів. І як вони пахнять.
І потім беремо, вставляємо палички. Чим більше ви вставляєте паличок, тим так насичено воно буде пахнути. Аромадифузор по дуже бюджетній ціні 50 мл по 189 гривень. А також, якщо ви вагаєтесь і не знаєте, наприклад, який аромат вибрати, на сайті є набори парфумерних пробників. Їхня ціна 169 гривень за 6 штук. Вони йдуть по 15 мл. Ну все, друзі, тепер у мене вдома не тільки буде котлетками пахнути, а ще й шикарними дифузорами. Я вибрала такі аромати, що вони йдуть і солодкі, і цитрусові, і оцей взагалі такий вишенькою пахне. Він не тільки ще й гарно пахне, але дивіться, як гарно виглядає в інтер'єрі. Тепер до мене будуть заходити додому і питатися, чиї так парфуми гарно пахнуть. А ще я собі замовила парфуми. З їхнього магазинчику без них неможливо вийти. Я замовила собі 100 мл, а ви можете замовити 10, 15, 30, 50 і 100. Їхня стійкість – це просто неперевершено. Це не мої не перші парфуми, в мене вже велика колекція, і я не хочу зупинятися. Того разу я собі вибрала різкий аромат, але з нотками ванілі. Цікавий. Не солодкий, а такий, знаєте, різкуватий трішки, такий, як на осінь. На сайті ви можете знайти жіночу та чоловічу парфумерію, парфумовані гелі, автопарфуми, антисептики, а також жіночі та чоловічі тревел. Замовити дуже легко, вибираєте будь-який продукт, який вам сподобався, додаєте його в кошик, залишаєте свій номер телефону і очікуєте дзвінка від парфумерного стиліста, який оформить ваше замовлення. Посилання я залишу внизу під відео, а також в коментарях. Заходьте і вибирайте свій аромат. Моє теж замовлення прийшло. Два замовлення з TEMU. Ще одне йде. Зараз буду це все відкривати. Гризунець. А ні, це не гризунець, це тримач для пустишки.
Тата є ротик, так?
Слухайте, такий гарний.
Щічка. Щічка. Де ти біжиш?
Це в нас для парфумів. Зараз я відкрию.
Де ти біжиш? Ти чудо мале. Ай!
От сюди вставляєте і якби переливаєте з великої банки маленьку. Диви, класно, правда, Андрій?
Нічого.
Даяні отакий гризунець, і він досить класний, такий м'ягесенький. Це слоник, зайчик і такий. Так, така, можна сказати, косметичка. Вона взагалі-то мала мені прийти перед морем. Вона має йти якби на два відділення. Ух ти що, вона дуже велика. І прийшла на два відділення. З однієї сторони сітка, а з другої сторони нема. Така вона досить велика. Це такий чехол, це для зарядного пристрою. Теж мав зі мною поїхати. Ну ладно. От сюди поставили, і щоб не губився в валізі або в сумочці. Теж шльопанці, які <laughs> мали зі мною поїхати. Зі мною мали поїхати оті шльопанці, потім цей органайзер і для зарядного пристрою. Такі чорненькі взяла. Вони такі легенькі, класні. Потім взяла отакі хустиночки, а то коли Даянку годувати, в неї суміш тече, щоб підставляти. Ну, і бо якісь там, не знаю, будь-що. Слухайте, така тканина класна. Що-що? Ти по воду? Добре, дивіться, які пончики класні. Дуже така м'яка тканина і хороша. Це мені пляшечка. Взяла собі чехол на телефон з такими сердечками. Взяла ще таку сумку, але чомусь я думала, що вона буде більша. Це для візочка. Взяла такого чорного кольору, тому що візочок у нас такого. Чекайте. Ну, вона так, тут збоку можна бутилочки. Ну, тобто, для дві бутилочки хватить. І хватить, щоб поставити підгузники і серветки. Ну, я думаю, для візочки більше нічого і не потрібно. Щоб так піти погуляти. Златусі взяли ще таку там курточку, вона є осіння. Така з капюшончиком, кремового кольору. От. Така взагалі класна. А Андрієві взяли отаку сорочку. З капюшоном, якраз під футболки, чи просто так носити. Така в клітиночку. Ці та такі носки малесенькі, такі пухкесенькі, пім-пім-пім-пім. Так, це все. Потім на наступне замовлення має приїхати Андрію футболка, шорти і мені пензлики. Та й все, більше вже нічого не замовляла. Мій обід. Тунець, гречка, помідори і листя салату. Але щось я багато собі накинула, я, напевно, що не з'їм. Златуся їсть спагеті з куркою і з сиром.
І
Що? Я тебе не буду показувати, ти голя. А Даяна гречку з'їла. І Арсен гречку з'їв.
Яку гречку?
Ні, ну вона кашу гречану їла. Таку. А Арсен їв таку.
Я думаю, справжню гречку.
Розповім вам трішки про 1 вересня. Арсенко пішов в перший клас, а Златуся в четвертий. Коли був перший урок в Арсенка, він взагалі не хотів заходити в клас, трішки навіть плакав. Потім на наступний день, як ми вже пішли на уроки, то він теж десь 2 дні плакав. Казав, я буду скучати за мамою. Хоча він кожного разу говорив, що йому подобається, але трішки плакав. Але зараз ходить і все добре, просто мусив привикнути.